Село Глибочка розташоване на мальовничому березі річки Рось. Населення майже чотириста осіб. Точних даних про заснування немає, але історики вважають це вісімнадцяте століття. Назва, ймовірно, пішла від яру, в якому розкинувся населений пункт. Як розповідає його староста, раніше мешканці вже намагалися змінити назву на Глибічку в дві тисячі шістнадцятому році. Тоді про це мали клопотати у Верховній Раді, але з невідомих причин цього так і не сталося. Знову до цього питання повернулися у дві тисячі двадцять четвертому.
Відповідно, я звернулася до Білоцерківської міської ради із зверненнями громадян із близько двохсот підписами. Після цього мене запросили на робочу групу. Спершу буде рішення сесії міської ради про організаційне питання проведення громадських обговорень. Далі буде проведення саме цих громадських обговорень, які будуть не менше, тривати не менше тридцяти днів. Потім в результаті позитивних громадських обговорень буде схвалення сесією звернення до Верховної Ради України.
Досліджуючи це питання, староста проаналізувала господарські книги села, у яких фіксувалися забудова, розмір земельних ділянок, вирощувані культури, а також дані про мешканців. З цих записів стало відомо наступне. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік у документах фігурує назва Глибічка. У період з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий вже Глибочка. Далі з вісімдесят шостого по двохтисячний роки знову Глибічка, а з дві тисячі першого назва остаточно закріплюється як Глибочка.
На посаді старости я із дві тисячі двадцятого року. До дві тисячі двадцятого року я була впевнена, що в нас село називається Глибічка, тому що я навчалася у Пилипчанській середній школі, і в мене були однокласники із села Глибічка, і ну, ми знали, що це село Глибічка. От коли я вже прийшла сюди на роботу, я побачила по, по цих же ж по господарських книгах, що у нас воно село Глибочка називається.
Через зміну назви усе село стоїть на вухах, а у правоту ті, хто наполягає на Глибічці, демонструють свої документи та родичів. До того ж стверджують, форма Глибочка має російський слід.
Мати в мене народження, їй зараз було б уже сто п'ять років, двадцятого року народження. Тут написано, що в селі Глибічка родилася. Один документ. Другий. Я п'ятдесят другого року народження. Стоїть печать мокра, як її називають. І що тут написано? Глибічанська сільська рада, що знайшов син в інтернеті.
Деревня Глибочка, Карачаївський район, Брянська область. Зрозуміло? Слідуюча. Деревня Глибочка, Требуховський район, Брянська область. Брянська область, слухайте. І третя. Посілок Глибочка, Новозибковський район, Брянська область. Що іще потрібно говорити?
Однак жодного офіційного документа про перейменування села з Глибічки на Глибочку чи навпаки немає.
Бічка, це називали, може, обабіч десь, бічки, бічки, село Глибічка була названа Бічка, Глибічка, но не бочка, спокон віков ми пам'ятаємо. Да, я теж приніс документи, які це, мама е, тридцять п'ятого року народження, записано, село Глибічка, шлюб їхній, це теж ж тоді записували, як е, е, каже нам наш цей односелець. Були ж нотаріуси не, не дурні, це записано. Зареєстрований шлюб, село Глибічка. Я родився вже в шістдесят першому році, теж видане свідоцтво про народження, село Глибічка. Де взялося це слово «бочка», яке зовсім перейменовує наше село, то я теж проти цього.
Втім, серед селян є й ті, хто не підтримує перейменування з різних причин. Для одних це недоречна ініціатива у воєнний час, інші ж побоюються можливих труднощів із документами, попри запевнення, що їх не буде, а деякі принципово проти Глибічки.
Почалася війна. Всі люди молодшого покоління, які в кого чоловіки, сини, доньки воюють, рідні, брати, вони не вважають, що це на сьогоднішній день є це питання важливим. Закінчиться війна, потім, будь ласка, люди, ви хочете повернути Глибічку, та нехай буде Глибічка, ніхто не проти. Але сьогодні це є не на часі. Це люди старшого покоління, ми поважаємо їхню думку, але є і молодше покоління. У них це була Глибічка, у молодшого покоління це Глибочка. Чому вони не рахуються з думкою молодшого покоління? Ну, це вже продовження роду села, це вже молоде покоління. І колись навіть іще дуже-дуже давно у нас було і не Глибочка, і не Глибічка, а Лебідка.
Історик Євген Чернецький провів власне дослідження щодо назви села і ще торік оприлюднив його. Каже, починаючи з вісімнадцятого століття у різноманітних документах та літературі фіксувалися різні варіанти. Глибочка, глибічка, глубочка, глебоче, глебочка і глубочок. Та попри розмаїття, стверджує науковець, переважає саме глибочка, а така варіативність могла виникнути через відсутність єдиного правопису та те, як назву сприймали на слух.
Про російські впливи взагалі не доводиться говорити, тому що це село, скажімо так, виникло ще за часів Речі Посполитої, тобто тут Росії не було, і тут Росія ні до чого. Тобто, відповідно, якщо говорити про можливі польські впливи, то для польської мови м, така коренева конструкція глибо, вона взагалі не е, притаманна.
Тобто я б сказав би, що ми маємо справу з питомо українською назвою Глибочка, яка може бути надніпрянським варіантом поширеної на теренах України назви, які носять багато сіл, Глибочок.
До того ж, у своєму дослідженні Чернецький посилається на словник Бориса Грінченка, де подано низку слів, пов'язаних із глибиною. І всі вони мають спільну основу «глибо». Саме тому історик переконаний, крапку в цій дискусії мають поставити мовознавці.
Мешканці, власне, цього села, вони демонструють свідоцтво про своє народження, де написано Глибічка, але ну, теж треба розуміти, що <clears throat> в сільській раді, коли там в двадцяті, тридцяті, сорокові, п'ятдесяті, шістдесяті роки велися ці всі документи, то там, мабуть, не, не, не сиділи, не працювали люди з вищою освітою, які там глибоко знали і так далі. Тобто люди так чи інакше йшли за якимось, скажімо так, місцевою традицією, тобто як їм простіше там, чи якось там краще називалося, так воно називалося.
Згідно з листом Національної комісії зі стандартів державної мови, перспективна назва «Глибічка» відповідає нормам українського правопису. Водночас і чинна назва «Глибочка» може бути.
У слові «глибокий» звук «о» є етимологічним, тобто походить від праслов'янського «о». Такий звук у більшості українських слів у закритих складах переходить в «і» – дому – дім, коло – кіл. Процес переходу був поступовим, тривав з тринадцятого до вісімнадцятого століття. Отже, офіційна на сьогодні форма назви Глибочка, ймовірно, може фіксувати період до завершення процесу переходу «о» в «і», оскільки, за інформацією з відкритих джерел, поселення відоме з початку вісімнадцятого століття.
Остаточне рішення у цьому питанні за умови підтримки мешканців села назви Глибічка ухвалюватиме Верховна Рада. То час покаже, як зрештою позначатиметься на мапі України цей населений пункт. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.